Друзі, всім вітання з Копенгагена. Тут відбувається форум демократії. Очевидно, центральна тема – перемога України в 2023-му. Чому важливо стільки зброї, щоб росіяни забралися з української землі? Ну і що цікаво, тут є прекрасна виставка, як Росія прицільно знищувала наші об'єкти культурні ідентичності, церкви. І зараз треба відновлювати. Ви знаєте, як багато Тайвань допомагає Україні. І ось тут сьогодні ми бачимо, що тайванський уряд передав Pineapple Cakes, вже їх немає, тому що розібрали, але чудове пиво ми вип'ємо за українську перемогу в 23-му році. Ось, і подякуємо, будьмо, будьмо, але почекайте.
Будьмо.
Ще я вам хочу показати Альону, яка знімає.
Привіт, друзі.
Альона, ви часто допомагаєте стабпунктам Україні.
Та ми пробуємо, працюємо.
Ви дуже скромна, ви вже стільки допомогли часто в Україні, залишаєте маленьку дитину, їздите допомагати. Ви вірите, що вже цього року буде перемога?
Безперечно, безперечно, з такою силою, яка є і на фронті, яка ось стоїть і робить ці дива поза лінією фронту. Я, безперечно, перемога буде за нами.
Але Альона, F-16, оці прекрасні.
Дякую, друзі.
Ми формуємо коаліцію Україні F-16. Крим – це Україна!
Дай Боже.